Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні хочу вам розказати, показати і поговорити з вами про такий дуже корисний і потрібний аксесуар у вишиванні, у рукоділлі, як ножиці. Ножиць є надзвичайно багато, дуже з ними зручно вишивати. Можна, звичайно, користуватися найтакими, знаєте, ось такими канцелярськими дитячими ножицями, якими вам подобається. Але чим далі ми вишиваємо, чим більше ми вишиваємо, тим більше ми дізнаємося, що є ножниці для рукоділля. Мабуть, класикою рукодільних ножниць я б назвала ножниці е, журавлик. У нас вони представлені від фірми ді ем сі зараз. Вони маленькі, довжина їх на дев'ять сантиметрів, золотого кольору, носик у них не пофарбований у золото, плавно переходить просто у блискучий срібло. Вони мають тоненькі кінчики. Ножиці ді ем сі мають логотип ді ем сі нанесений. Вони зручні в роботі, і якщо ви просто вишиваєте без, вишиваєте хрестиком, не використовуючи інші складні техніки, вони вам дуже підійдуть. Так само, як і ці малятки, малютки такі. Вони маленькі, вони зручні, їх можна тримати на вишивці на магніті, вони не губляться з полю, з полю, з поля зору, хоч вони й маленькі. Також є серія таких вінтажних ножниць. Я б їх назвала більш колекційними або просто для вишивки хрестиком, тому що вони мають, вони гострі, вони гарно ріжуть ці ножиці, але кінчики у них доволі грубі, як для якоїсь такої дуже делікатної техніки вишиття. Ось ці вони такі маленькі, хто їх придбав і тримав у руці, бачив, що я їх називаю мініатюрки. Вони ніби маленькі, тоненькі, дуже такі охайні порівняно з листочком. Листочок по-своєму гарний дизайн, але він більший. Е, моя така порада, як продавця ножиць, вибирайте ножиці ті, які вам зручно будуть лежати у руці. Наприклад, ножиці можуть бути з маленькими кільцями, коли беремо ді ем сі, ось ці зазвичай павичі, вони ніби зручні, пальці гарно проходять і все, але в кого пальці трошки грубші, або пальці мають якісь захворювання, тому що багато з нас вишивальниць мають таку проблему, тоді краще взяти з більшими кільцями, з ширшими. Вам буде легше ними користуватися в процесі роботи. Також є ось такі гарні, дуже декоративні ножиці. У них доволі гострий кінчик, вони є в різних кольорах представлені. Будь ласка, не шаруди. Вони мають довжину одинадцять сантиметрів, вони дуже зручні в роботі, у них дуже гарно зроблені ручки, розмір ручок, форма ручок, вони дуже гарно лягають у руці, дуже гарно вони ріжуть ці ножиці, які б ви їх не взяли.
І вони гарно ріжуть і нитку, і самим кінчиком. З цими ножицями працювати доволі приємно. Також ось такі ножиці, я б сказала, також користуються популярністю. Ці ми називаємо едельвейсом, ці ми називаємо з квіточкою. Ці дев'ять сантиметрів, ці одинадцять сантиметрів. Вони також мають доволі гострі леза. Цими ножицями можна навіть пробувати підрізати ниточки. Вони гарно проходять під полотно, тому що вони гострі і дуже гарно ріжуть. Вони просто отак чик, і як, як хочеться, так як леза мають відрізати, відрізають. Всі ці ножиці, вони мають свою таку вагу. Я їх не зважувала, але коли, коли ви їх берете у руки, ви їх відчуваєте, що вони у вас є. На відміну від ножиць Premax. Premax – це італійські ножниці, вироблено в Італії, написано на них. У них там є велика фабрика цих ножниць. Дуже гарні ці ножиці, вони легенькі. Коли ви їх берете в руці, вони дуже приємні в руку. Вони майже всі йдуть однакової довжини дев'ять-десять сантиметрів. Ці ножиці відрізняються тим, що вони мають дуже тоненький кінчик леза. Вони ідеально підходять для таких робіт, як вирізування, хардангер, мережка, витинання. Їхній кінчик настільки тоненький, настільки гарно заточений, що ви берете і вони прорізають так, як хочеться. Вони не лишають ніяких пеньків, вони проходять попід всі ниточки. Вони дуже гарно прорізають ці ножиці. Я вже мовчу про те, як гарно вони перерізають ниточку, якщо просто вишивати хрестиком. А естетичне задоволення від них надзвичайне, тому що вони зроблені дуже гарно. Вони також можуть бути в різних кольорах, в золоті, в сріблі, матові. Які вам ще показати? Ось такі ще бувають з такими великими кільцями. Вони є одинадцять сантиметрів і дев'ять сантиметрів. Вони ніби однакові, але вони різного розміру. Вони гарні, зручні, ріжуть. Всі ось ці ножиці відрізняються тим, що у них леза трошки грубші. Їхні всі леза заточені якось по-однаковому. Premax вони інакші. Це зовсім інший клас ножиць, я б їх так сказала, якщо можна. Я думаю, що якщо вам подобаються такі аксесуари, як ножиці, варто мати ножиці і від фірми ді ем сі, і від фірми Premax, і Madeira, їх не можна оминути своєю увагою. І ось такі надзвичайно гарні, гарні вінтажні ножниці. Якщо дозволяють кошти, можна вибрати собі декілька моделей, тому що в більшості вони відрізняються лише своїми ручками. Довжина лез у них однакові. Також хочу вам ще раз нагадати про Мадейру. Мадейра така Дуже гарно і якісно зроблені ножиці. Вони можуть бути прямі, з вигнутим лезом і з вигнутими ручками. І можуть бути з вигнутим лезом і з вигнутими ручками одночасно. Вони дуже мають гострий кінчик. Вони ніби спеціально зроблені для того, щоб ними вирізати. Вони проходять так, як голка проселюється зручно. Ну, Мадейра – це любов, а не ножиці. Вони ніби простенькі, що у них тут дві палички, два кільця, але коли починаєш з ними працювати, розумієш, наскільки вони продумані. І тут зручні і ручки, і леза. Ну, у них, мені здається, недоліків немає у цих ножиць. Дуже їх люблю і люблю з ними працювати. Дякую вам за увагу, запрошую вас у свою крамничку. З задоволенням допоможу вам із вибором ваших помічників.